Доброго раночку, ми з Оклахоми. Починаю ранок суп, буду робити суп. Габріел, по ідеї, вже планував бути на роботі сьогодні. Не подивилася, чи на роботі, чи ні. Бо в мене його локація є, але сказала, заїжджай на супчик. Він вчора суп хотів, але супа не було. Зранку дивилася сторіс своїх друзів і побачила, як у подружки син готував яєчні такі запіканочки маленькі, от в такому. Коротше, тут у нас такий фарш сніданочний зі спеціями. Тут у нас перчик червоний, солодкий, часник.
Mommy, I grated my thumb. <laughs>
Oh boy. Тут петрушка, тут Джульєта робить солодку картоплю, вона хоче туди.
How do you do it when it...
Дивіться, які гарненькі у нас отакі. Тут м'яско, перчик, солодка картопля, спеції свіжі, це петрушка і шалфей.
I like to get these things out.
І, коротше, Джульєта тут вона виробляє яйця. І це ми зальємо. Я, мабуть, ще сир. Блін, в мене гриби ще є. Ну, ладно, то вже <laughs> другий раз. Ось такі у нас egg bite и, яєчні шматочки. <laughs> Ну, трошечки вибігло.
Whoa there.
Так, варю суп, продовжую. Тут в мене вже куриця зварена, бульйон. Там перловка і картопля. Тут в мене засмажується солодкий перець і морква. Цибулю я вирішила, там і баню. А тут в мене з саду щавель свій, останній. Думаю, теж кину. Ну, коротше, таке, суп, що придумаю, то й буде. Супчик готов. Ух. Не знаю, чи Габріел взагалі згадає, що він повинен зупинитися.
Oh, are you bringing him soup? Or is he coming here?
Well, I was hoping he's coming, but I imagine he already forgot. <laughs> Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я сьогодні раніше прийшла за менеджерку. Ми трошечки помінялися часами, тому що сьогодні вже в мене починаються мої курси на тест менеджерів. І мені треба буде уйти раніше, а їй буде треба робити те, що я зазвичай роблю після того, коли всі підуть. Так що я тут відчиняю кухню і починаю день.
Так, на кухні я вже сьогодні закінчила, я пішла трошки раніше, тому що в 2 у нас тут же ж починається клас, це в іншій будівлі, там головна будівля школи, де різні курси і важливі люди сидять. Коротше, пішла і там, і тут я буду до 6-ї. Дивіться, улягся сам, лапу поклав. Такий же рідний, такий же рідний, да. Сонечко мамине. Засумувала за мамою. Коротше, пройшла перша частина. Сьогодні ми просто нас вчили по цій книжці, що мені дали. Ну, те, що я читала, я не все прочитала, так що і вчитель пояснював там. А завтра нам ще залишилося 3 глави, і після цього буде тест вже завтра. Так що... Але він каже, що навіть якщо ви на трійку здадете, то це вже, типу, враховується, що ви пройшли тест. Я сподіваюся, що пройду.
Socks on
Knocks.
Knocks and knocks and box.
Ага.
Fox and socks on box on cocks.
Knocks.
Knocks.
Ой, яка краса. Ну що, люди добрі, я здала тест. Цей менеджерський тест. Я не просто я здала на п'ятірочку, на ейку, так що фух, я молодець. Там нас всіх разом були десь 7 людей. І я так розумію, одна жіночка, вона вже це не перший раз дає, бо це потрібно робити кожні 5 років. І вона дуже швидко впоралася і пішла. А я була другою. Доволі швидко теж впоралася і на п'ятірку. Дуже повезло з вчителем. Бо були такі питання, що, типу, блін. І він такий, типу, я... <laughs> Типу, не підказує, але натякає на деякі, ну, там дійсно було таке, блін, я не знаю, і, типу, і так непогано відповісти, і так.
Ну, коротше, все. Це вже зробили. Повернулася раніше, ніж я планувала, бо, типу, сказала до 6, а я 4:27 вже вийшла від них. Так що я задоволена. Коротше, думаю, що треба вирвати вже останні помідори. Хоч деякі з них прям зелені-зелені, ну, дійдуть вже в хаті. Я думаю, вже ой-ой-ой, у мене тут, дивіться, що в мене. Ой-ой-ой. Кажу, дивіться і показую вам фігню якусь. Мать. І тут. Ой. Мать. Бо вже, ну, куди вже чекати? Вже пора би, блін, листя збирати і перекопувати ці грядки, щоб вони там перегнивали. То, думаю, час уже цей кущик зривати. Коротше, я святкую. У мене Hot Fudge Sundae. Морозиво Rocky Road. У мамі дали на безкоштовно цілу таку бадяру шоколадного фаджа муса. Це зверху я розігріла і ось такий кремчик. Коротше, свято мами. Так, Скарлетт випросила мене. Stop, I'm not sure. Щоб ми по крамницям сходили. Щось вона для свого волосся якийсь гель хоче. Ну, і, коротше, там пішло от якесь розчос. А, ну тут все. Тут Різдво на всю Іванівку. Галуїна вже нема. Ну, звісно. Тут он, о, лускунчики повсюди, труселя різдвяні. Все як потрібно. Коротше, ми в Росі прийшли за гелем для волос. Якогось хріна ми в одязі. От якогось хріна. О, гель вона вже знайшла. Як добре, що я тут більше не працюю. Воно, ну, і з одної сторони, типу, у мене був добрий час, коли я працювала, але я розумію, все ж таки класно, що я в Росі більше не працюю. Сумую за 12, 20% знижки, а так все добре. Походу, до мене сьогодні ельфи завітали, прибрали все листя.
Якщо точніше, то один ельф. Ельф-бабуся. Вау. Вау, вона психанула. Ото-то. Дякую, бабушка. What is going on? Що це таке, бабуся?
Что такое?
Що таке, бабушка? What is this? Мама, я ніколи такого не роблю зарано. Це від неї?
Oh, I can tell it's old.
Я навіть не знаю. У нас ще осінь, бабушка. Коротше, Джашик у сусідів, Тринька вийшла з рибстиком, але сьогодні ми йдемо в театр. У нас безкоштовні квитки на мюзикл Грінч в театр. Так що цього разу з малими піду. Не знаю, чи вони витримаються, але бачила, як мої подружки, блін, на балет малих водять. Careful! Так, ми в театрі. Он мої. Вони попереду, ми позаду. Це їх перше шоу в театрі.
The tender sweetness of a seasick crocodile, Mr. Grinch.
Вау! Уху! Ну що, дітям сподобалося. Ви знаєте, сиділи дуже гарно. Шоу реально було дійсно гарним, веселим. І, ну, просто спостерігаєш і реально просто як кіно. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.